Друзі, значить, я вже говорив в своєму передньому відео, що Шольц позвонив Путіну вперше за 2 роки. І йшлася мова про перемовини і про мир в Україні. Але зараз мені стало відомо, що перед цим Зеленський телефонував Шольцу і категорично відмовляв Шольцу телефонувати Путіну. Зеленський не хоче, щоб ніхто з Путіним розмовляв. Він хоче, щоб Путін був в такій ізоляції і щоб ні Трамп, ні Європа не розмовляла з Путіним. І що Зеленському не треба ніяких перемовин, не треба ніякого миру. І зараз ви почуєте відео Зеленського, в якому він заявляє, що йому не треба ні Мінську 3, нічого. Він хоче от воювати до посліднього українця. Незважаючи на те, що вже йому відкрито заявили, що якщо не буде допомоги Америки і Європи, України вистачить максимум на 3 місяці.
І ще одне про одну із сьогоднішніх новин. Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватись, так як він десятиліттями робив. Це давало можливість Росії нічого не змінювати в своїй політиці, нічого не робити по суті. І якраз це і призвело до цієї війни. Розуміємо всі ці виклики зараз, знаємо, як діяти. І хочемо попередити: Мінська 3 не буде. Нам потрібен реальний мир.
Це очевидно, що Зеленський зрадник. Він зрадив український народ, якому присягав присягою. І тому ще спецслужби, які служать українському народу, українському і українцям, повинні взяти весь цей процес під свій контроль. Тому що якщо довіритись Зеленському, України не буде. І треба уже зараз думати, щоб не прогавити Зеленського, щоб не було так, як з Януковичем, щоб він не втік, щоб він був під вартою, щоб він не втік в Європу. Ну, в Європі, ладно, його там зловлять. Але може вийти так, що появляться факти, які будуть показувати, чітко показувати, що Зеленський і Єрмак працювали весь цей час на Росію.
І вони втічуть в Росію, так як Янукович. І тоді вже важко буде його там зловити і вчинити над ним суд. Тому спецслужби уже повинні контролювати все оточення Зеленського і навіть тих людей, які на нього працюють, включаючи охорону. Але, як на мене, найбільш ймовірніший варіант, що Зеленського об'являть психічно хворою людиною. Але все ж таки, треба його взяти під контроль і не випустити з України. Зеленський повинен залишитись в Україні, навіть якщо він окажеться психічно хворою людиною.